Важка гра, звичайно, була. Ми знали, що так буде. І суперник також має задачі. І ми, ми готувалися до цієї гри. Не вдалося забити. Ну, і такі, і такі ігри бувають, де треба е, перебороти себе, і нічиї бувають, і програші, але е, головне не, ну, не зупинятись, і ми маємо свою мету, і ми до неї будемо йти до кінця.
Залишається ще два тури до закінчення сезону. От було чотири очки від Олександрії, зараз це скорочується, але ще гра Олександрії буде в цьому турі. От чи це не тисне, чи все одно все залежить від вас в останніх двох матчах?
Ну, так, звичайно, десь, можливо, і тисне, тому що е, ми виходимо кожен матч тільки перемагати, але бувають, кажу, повторю ще раз, бувають такі ігри. І десь не вдалося нам сьогодні. І, ну, ми, ми, ми будемо до кінця боротись, так як у нас і завжди, можна сказати, в колективі всі один одного підтримують, і ми готуємося до наступного матчу, крок за кроком.
Сьогодні розпочав матч з лави запасних. От була інформація, нібито що було невеличке ушкодження. Чи правдива вона?
Ну так, було у мене ушкодження, я не тренувався десь днів вісім-дев'ять. І до, до матчу з Полісся я готувався, ну, май, три тренування провів, тому, звичайно, я десь фізично не був готовий, і, і я розумію, і я, і скільки би не було часу, у мене хвилин, я завжди готовий виходити і максимальну користь приносити команді.
Вийшов на заміну. От, чи складно було влитися в гру у цей темп, тому що багато боротьби було саме от таких моментів, де не поступалися один одному?
Ну, не то, щоб я б сказав, важко, але головне настроїтись і розімнутись. І я думаю, так, щоб виход-, коли я виходив на поле, не, не, можна сказати, не боявся, типу, що це, цей, що велика напруга, я наоборот хотів вийти, вийти і допомогти команді.
Велика підтримка була у Поліссі, от дійсно, фактично повні трибуни. Тут сьогодні грає і в середу фінал з Шахтарем у Кубку теж відбудеться на цьому стадіоні. А ти чи вже звик до, до поля, власне, і що готуватися на наступний поєдинок в середу?
Е, ну, звичайно, сьогодні зіграли, поле в ідеальному стані, тому і ми готові і готуємося, звісно, до Кубку ігри, це фінал, і ми готуємося.